Сила звички. Саме вона змушує не помічати очевидних речей. Наприклад, жовту смугу, яка означає парковку автобусу. Адже раніше на цьому місці була стоянка для автомобілів. Встановлений нещодавно знак «Зупинка заборонена» водії просто ігнорують та ставлять свої автівки на зручному їм місці. На претензії з боку працівників ДАІ відповідають, що просто не помітили ані знаків, ані попереджуючої смужки.
Ехал по улице со стороны Григорьевского десанта, по улице Химиков. Знака я не видел. Есть он там или нет, я не знаю. Там деревья густые и дорога такая, что я смотрю на дорогу, а знака не видел. Тем более, знаю, здесь всегда была стоянка.
Після реконструкції ділянку біля нової зупинки міського автобусу на вулиці Хіміків вирішили повністю відвести для його стоянки. Натомість велику зручну парковку зробили біля ринку зі сторони вулиці Савельєва. Але з незрозумілих причин водії продовжують ставити своїх залізних коней на звичних місцях.
Предупреждающие знаки есть, разделительная полоса желтая, предупреждающая, что заезд запрещен, есть. Для того, чтобы не доводить до штрафных санкций по линии ГАИ, я бы хотел, чтобы водители более внимательно отслеживали дорожные знаки и дорожную разметку. Потому что мы решили, что для того, чтобы разгрузить улицу Химиков, большие карманы для стоянки у нас на улице Савельева находятся. Можно туда выезжать, и рядом с рынком проход, поэтому мы не видим никаких неудобств.
За період перебування на зупинці автобусу нашої знімальної групи бажаючих припаркуватися в забороненому місці виявилось чимало. Їх навіть не бентежила присутність інспектора ДАІ, не говорячи вже про огородження. Поки що порушники були покарані лише попередженням. Надалі на водіїв чекатимуть штрафи. І немалі – від 255 до 340 гривень.
Уважаемые жители города Южного, убедительно вас прошу, отремонтирована дорога, улица Химиков, установлены дорожные знаки, установлены остановка для автобуса, отведена место, нарисованные дорожные разметки, которые желтого цвета для парковки автобуса. Убедительно прошу, не нарушайте, чтобы не было конфликтов с ГАИ.
Дорожні знаки мають особливість періодично з'являтися чи зникати, тому водіям, аби не потрапити у халепу, залишається бути більш уважними та дотримуватися правил дорожнього руху.